Ну вот, наконец-то, в конце концов, город-герой Кривой Рог, группа «Друга река» наконец-то добралась. Мы очень этому рады, на самом деле.
З моменту останнього великого концерту гурту «Друга ріка» в Кривому Розі минуло більше року, але й відігравши великий сольник у грудні дві тисячі тринадцятого, музиканти не оминали Кривий Ріг увагою. Зокрема, особливо цього не афішуючи, восени виступали в розташуванні сімнадцятої окремої танкової бригади, а от широкому загалу знову нагадали про себе минулої суботи.
Надеемся, что все пройдет очень весело, здорово, и хотим повеселиться и приятно провести время.
У моей супруги сегодня день рождения, поэтому мы пришли на позитиве и ждем отличного исполнения старых любимых песен.
Друга река всегда были интересны, лиричны. Я девушка, я очень люблю такую музыку. О любви, о настоящем.
Самое лучшее, самое позитивное, самые положительные эмоции хотим получить.
Хотим послушать нашу любимую музыку.
Очень хочу услышать песню «Сам собі острів», моя любимая.
Три хвилини відкривай, я чую тебе тут. Ну, это старый альбом, но тем не менее это хиты.
Хочу драйва, хочу емоцій, і я впевнена, що їх отримаю.
Концерт у Кривому Розі став частиною всеукраїнського туру гурту. Привід для масштабної мандрівки неабиякий – презентація нової платівки.
В одному з останніх інтерв'ю фронтмен гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин сказав: «Це найкраще, що ми сьогодні зробили, адже ми це пережили». Гурт знайшов, що сказати своїм співвітчизникам в новому альбомі «Supernation».
Я вже знаю твоє ім'я, оберігаю твої сліди.
Втім, не новинками єдиними. Впродовж суботнього концерту лунали не лише нові пісні, а й старі, перевірені часом хіти.
Так мало тут тебе є. Так мало тут тебе.
Музиканти і співали про те, що наболіло, і говорили з глядачами про те, що на вустах у всіх.
Пам'ятаєте наш останній концерт тут в грудні тринадцятого року? Пам'ятаєте, що ми починали з того, що починався Майдан? Так? І ми от хотіли би вам побажати, що ми приїхали тоді, це був початок. Тепер ми хотіли б побажати, щоб був кінець різної фігні, щоб ми нарешті зажили в мирі, щоб ми перемогли цього ворога і дай Боже нам всім здоров'я і мирного неба.
Відігравши криворізький сольник, гурт продовжив тур Україною, долучаючи до якісної музики дедалі більше людей. А от про інше, не лише творче життя «Другої ріки», про божевільні вчинки музикантів, про їхні страхи та закулісся шоу-бізу ви дізнаєтеся з програми «Артікул», котра вийде на телеканалі «Рудана» другого квітня о двадцять першій тридцять.